Ми як ніхто знаємо ціну речам, які оточують нас. Що б не сталося, ми – Київський картонно-паперовий комбінат. Цінне завжди поруч.
Зараз з нами на зв'язку Ілля Євлаш, начальник прес-служби Східного угруповання військ. Пане Ілля, доброго вам ранку.
Вітаємо.
Вітаю, студія, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! От зараз ми почули останні новини з Таврійського напрямку від наших військових. Що по вашому сектору, за який ви відповідаєте, наскільки важка ситуація?
Почну з гарних новин. Ми продовжуємо наступальну операцію південніше Бахмуту. Зокрема, маємо частковий успіх поблизу населеного пункту Андріївка. Там противник продовжує тиснути, намагається відбити свої втрачені положення і в тому числі поблизу Андріївки, також поблизу Кліщіївки, проте безуспішно, успіху вони не мали і свої поставлені цілі вони не виконали. За минулу добу 380 разів противник обстрілював наші позиції з різних видів озброєння, включаючи реактивну, ствольну артилерію, також танкові свої підрозділи, різного типу гранатомети та стрілецьку зброю. Двічі використовував авіацію. Під час 7 бойових зіткнень з противником нам вдалося ліквідувати 132 окупанти та ряд ворожої техніки, серед яких один танк, одна БМП, також одна МСТА-Б та дві гармати Д-30. Нам вдалося ліквідувати дві машини, якими противник підвозив особовий склад та боєприпаси, та знищити один склад з боєприпасами. Крім того, ліквідували 12 FPV-дронів та один «Орлан-10». Така ситуація зараз на Бахмутському напрямку.
От одне уточнення, ви сказали, двічі ворог застосовував авіацію. Якраз з Олександром Штупуном також він озвучував певну статистику по Таврійському напрямку. Каже, що рідше використовує Російська Федерація, зараз її армія, авіацію і на Таврійському напрямку також. Як думаєте, з чим це пов'язано?
Ну, за Таврійський напрямок краще, напевно, запитувати пана Олександра.
Ні-ні, за ваш. Я про ваш напрямок, так.
Я скажу, що на східному угрупованні військ противник продовжує активно її застосовувати. Що стосується Бахмутського, так, дещо спад застосування авіації, проте це не стосується Лимано-Куп'янського напрямку, де противник 16 разів використовував свої штурмовики Су-35, Су-25 та гелікоптери К-52. Ймовірно, це пов'язано з тим, що противник зараз нарощує зусилля на Лимано-Куп'янському напрямку, намагається там інтенсифікувати бойові дії та компенсувати брак артилерії, яку раніше поніс великі втрати на цьому напрямку противник. Тому зараз там щодо зменшення кількості обстрілів авіації, ну, говорити не доводиться. 546 разів він гатив по позиції наших захисників та інтенсифікував свої наступальні дії. Зокрема, 19 бойових зіткнень відбулося на Лимано-Куп'янському напрямку.
З них 13 відбулось на Куп'янському та ще 6 на Лиманському. Ми стримуємо ворога, завдаємо йому потужного вогневого ураження з усіх наявних видів озброєння, які в нас є. Нам вдалося ліквідувати 245 окупантів та ряд важкої військової техніки противника. За минулу добу було знищено 10 танків, переважно Т-72 та декілька одиниць Т-80, 5 бойових броньованих машин, це і БМП-2, БТР, МТЛБ та інші. Серед них вдалося ліквідувати ще 3 гармати типу МСТА-С, 2 Д-30 та одну МТ-12 «Рапіра» протитанкову гармату. На додачу ліквідували 2 автомобілі та ще одну антенну зв'язку, якою противник використовував для обміну інформацією.
Ну, є термінове оновлення інформації, що стосується ранкових обстрілів Донеччини, а саме Костянтинівки. Зараз це озвучимо, пане Ілля. Росіяни зранку вдарили «Іскандером» по Костянтинівці на Донеччині. Зазначає місцева влада, внаслідок атаки постраждали четверо людей. Серед них є 9-річна дитина. Через ракетний удар пошкоджені 10 багатоповерхівок, 19 приватних будинків, газогін, електромережа. Зараз відомо про те, що триває розбір завалів, зараз там працюють спецслужби, але «Іскандери» по місцям, власне, де живуть мирні люди. І розуміємо, що ті об'єкти, які були атаковані, багатоповерхівки, приватні будинки, газогін, електромережа, це в першу чергу знову ж таки продовження шантажу і продовження тиску на цивільне населення. Це ж ціленаправлено, пане Ілля, як вам видається?
Звичайно, це геноцид українського народу, який продовжує чинити Росія, країна-терорист. Це звірячі акти просто поводження, обстрілів цивільної інфраструктури, терор мирного населення. Те, що ми нещодавно бачили в селі Гроза, що знаходиться в Куп'янському районі. Противник продовжує чинити ці акти злочинні, варварські по вбивству звичайних мирних людей. І це, звичайно, знайде свою відповідь як на міжнародній арені, в судах, так і, звичайно, на полі бою. Кожна загибла людина, кожна зґвалтована наша жінка і діти, які загинули, вони, звичайно, за це поплатяться сторицею, і воно їм компенсується в досить великих обсягах. Більше того, хочу сказати, що отакі акти насилля, коли противник обстрілює цивільне населення, вони не викликають нічого більше, аніж окрім злості і відчуття помсти, вбивати їх ще більше і гнати їх іще більшою силою, аніж це було раніше.
Стосовно прогнозу погоди, як би це не звучало, по Україні, в принципі, передають дощі. Наскільки це буде змінювати ситуацію на фронті, на вашу думку?
Ну, звичайно, це дещо ускладнить просування військ, тому що ми ж всі розуміємо, що важка техніка не зможе просто пересуватися в складних погодних умовах через поля, проте наступ це не зупинить, якщо будуть відповідні оперативні тактичні обставини на цьому напрямку, звичайно, що нічого це не зупинить. Обстріли, в принципі, артилерія, артилерійські дуелі, це жодним чином не повпливає, контрбатарейна боротьба буде тривати. Звичайно, це трошки ускладнить використання безпілотних літальних апаратів, застосування авіації. Ну, в цю гру можна грати вдвох, це буде складно також і для їх сил. Проте, я думаю, що час покаже, оперативна обстановка, виходячи вже з нею на місці, буде видно і будуть прийматися відповідні рішення.
А наскільки є ось ця активність російських штурмових рот? Тому що насправді наші військові, ну, добряче дають ворогу, і вже є ті позиції, які нам вдається відбивати, і вже немає таких активних та зіткнень, ну, в сенсі того, що немає в росіян впевненості в тому, що вони зможуть утримувати певні населені пункти Донеччини або безпосередньо там, де ви. От є оця активність, зібраність, якої якості є ці штурмові роти? Що це там зараз?
Активність, звичайно, є, вони продовжують ці свої м'ясні штурми, банально пов'язано з тим, що в них більше людей, і вони їх не шкодують. І ставлення в них зовсім інше, аніж це ставлення до наших військовослужбовців, до наших земляків, побратимів та посестр. Тому так, ці загони є, переважно це такі штрафники, якщо можна так сказати, Шторм Z, це колишні зеки, ув'язнені та засуджені за різні злочини, в тому числі провини і в військових формуваннях Російської Федерації. Цих людей найменше шкода для них. Вони їх посилають для розвідки наших позицій, для перевірки наших мінно-вибухових загороджень. Вони в них виконують роль таких штрафних батальйонів, яких вони кидають на м'ясо. Звичайно, що підготовленість їх досить на невеликому рівні, оскільки з ними постійно відбувається таке скотське ставлення до них, їх ніхто не вважає за людей і, звичайно, що їх кидають на м'ясо. Про морально-психологічний стан, ну, звичайно, ми розуміємо, що вони і там нікому не потрібні, та й тут, звичайно, що їх ніхто не радий бачити. Тому такі підрозділи, вони на невисокому моральному рівні, проте все ж їх з-під палки женуть, оскільки вони будуть жорстоко покарані у себе, а тут хоча б є якийсь шанс здатися в полон та вже потрапити до нас в умови, які передбачені міжнародними різними нормативно-правовими актами. Та й ми поводимося з полоненими, звичайно, відповідно до всіх норм і Женевської конвенції в тому числі. Тому так, вони продовжують ці штурми, але щодо ефективності їх, ну, окрім того, що вони завалюють просто кількістю тілами і нам треба витрачати більше набоїв, вони більше ніякої цінності не несуть.
Пане Ілля, ми от в минулих ефірах якраз цього тижня обговорювали один матеріал. Це New York Times написали, що начебто Російська Федерація зараз активно застосовує її армія, так звані Еластичну оборону, тобто відходять війська зі своїх позицій, начебто заманюють туди так Збройні сили України, а потім починають їх вибивати, і фактично це виглядає як отака от пастка чи атака, і все це згідно доктрини там Другої світової війни.
Звільняють.
Чи це правда, чи бачите ви ці приклади?
Ну, звичайно, що це маневрена оборона, інколи вигідніше відійти на якийсь рубіж, а потім зробити охоплення або там знищити більше ворогів, виснажити їх на якомусь напрямку. Звичайно, що ми бачимо це, але і ми ж не перший день воюємо. На чолі нашого угруповання військ знаходиться генерал-полковник Олександр Сирський, який має колосальний досвід проведення різних операцій. Він постійно працює з військами, постійно спілкується безпосередньо з офіцерами та військовослужбовцями, які як тримають оборону, так і йдуть в штурми. Також наші командири, які вже з 2014 року бачили різне. Звичайно, що ми все це читаємо і розуміємо всі ризики і загрози. Тому відкрито в пастки ніхто не лізе. Це все, звичайно, аналізується, планується та зважуються всі ризики та загрози, які можуть виникнути протягом бойових дій. Це тактика давно відома, вона не є новою, просто чомусь про них тільки написали закордонні партнери наші, але тут нічого нового, і ми все це вже давно бачили і знаємо, як тут працювати.
Дякуємо. Пане Ілля, спасибі вам величезне, дякуємо. Ілля Євлаш був з нами на прямому зв'язку, начальник прес-служби Східного угруповання військ.
Дякую вам.